Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський відзначив позитивну динаміку, яка намітилася в області щодо переведення опалення на альтернативні види місцевих енергетичних ресурсів. Із запланованих ста двадцяти семи котелень всі повністю введені у дію. Область також просить Кабмін перерозподілити кошти із тих областей, які не можуть виконати завдання щодо зменшення опалення газовими котельнями, бо є можливість житомирянам при наявності фінансування ще додатково ввести до кінця року п'ять-шість нових енергозберігаючих котелень. Щодо лімітів використання газу в зимовий період, то й тут область перебуває на лідируючих позиціях.
Сьогодні тільки перший день, що ми можемо вийти за ліміти. До цього часу ми були в лімітах по споживанню природного газу. І я вам хочу так сказати попередньо, що ми, напевно, якщо не єдина, то одна з дуже небагатьох кількості, хто не вийшов до сих пір за ліміти.
Найбільшими споживачами газу є комунальні підприємства міст Житомира, Бердичева та Новограда-Волинського. До речі, житомиряни, за попередніми підрахунками, до кінця листопада можуть і перевитратити доведені лімітні завдання.
Лимиты на этот месяц у нас есть, на октябрь, ноябрь мы фактически почти уложились. Единственное, три дня нам придется работать уже превышением тех объемов, которые были доведены на два месяца. По среднесуточной температуре, которая сейчас на улице, мы понимаем, что в те лимиты вложиться невозможно, нужно просто писать письмо на корректировку. Этот вопрос мы поднимали у вице-премьера.
Представники міст та районів розповіли про хід проходження опалювального сезону, про наявні проблеми та складні аспекти, дано доручення комунальним підприємствам та енергетикам чітко діяти в опалювальний період до визначених завдань і посилювати режим економії.
Міністрів України від нуль п'ятого одинадцятого.